Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачний кисіль з полуниці. Для приготування нашого напою будемо використовувати пів кілограма полуниці, цукор. В залежності від того, як ви любите, солодше чи ні, я додаю 8 столових ложок, але майте на увазі, що у нас розрахунок на 3 літри води. Також крохмаль у мене картопляний, 3 столові ложки, але не повні. Хочете, щоб був гуще кисіль, додайте більше крохмалю. І маленький мій інгредієнт, це я замочую під цукор дольки лимону і листочки м'яти. Тому додав столову ложку лимону і м'яту, які були замочені під цукром. Все. Додали у каструлю воду, полуницю, лимон і м'яту. Відправляємо на плиту і варимо як компот, доводимо до кипіння, після чого додамо цукор. Наша полуниця вже кипить. За рахунок м'яти і лимону дійсно дуже класний аромат. Тепер додаємо цукор. Я буду додавати, приблизно, як я і сказав, 7-8 ложок, а ви дивитеся, це на 3 літри води, друзі. 3. А ви дивитеся по тому, що ви любите. Більш солодший, менш солодший, від того регулюєте цукор. Ось так. Перемішуємо. Дамо, друзі, приблизно хвилин 7. Зараз воно закипить, дамо хвилин 7 прокипіти цьому всьому. Потім проціжуємо. І я скажу, що робимо далі. Тепер проводимо роботу з крохмалем. Додаємо крохмал до чашки. Сюди ж додаємо, я додав 3 столові ложки, не повні, нагадаю, друзі, крохмалу. Тепер додаємо сюди звичайну воду. Ось так. І добре це все перемішуємо. Процідили, довели наш компот до кипіння. Тепер ось так акуратно помішуючи, вливаємо тоненькою струйкою, друзі, наш крохмал. Ось так. Помішуючи, щоб не було грудочок. І дамо йому закипіти. Буквально 2 секунди. Уже, як бачите, крохмал подіяв. Хочете гуще? Берете більше крохмалу. Ну що ж, друзі, наш кисіль з полуниці, лимону та м'яти готовий. Він ще у нас гарячий, трішки охолоне і буде ще густіший. Давайте поки скуштуємо.
Просто супер. Дуже подобається мені кисіль, особливо коли він такий, знаєте, рідкий і добре охолоджений. Готуйте. Сподіваюся, що цей рецепт був для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.